Під час планового неонатального скринінгу Юлія дізналась, що у її майбутнього синочка важка вроджена вада серця. УЗД показало, що орган у плода розвивається неправильно.
Нам діагностували цю ваду і одразу ж направляли до Києва, так як не знати, чи приймуть на таку операцію складну. І ми шукали, бо все одно один відгук, не декілька. Ми шукали по знайомих, ми шукали в інтернеті, всюди-всюди. І якось, не те, щоб сильно і по відгуках, а по те, що по роботі виконаній, нам сказали: їдьте туди, вам там допоможуть.
Так жінка і потрапила до лікарні Святого Миколая у Львові, адже тут дітей із важкими вродженими вадами не потрібно транспортувати до іншого медзакладу, так як тут є не лише єдине в західних областях України відділення дитячої кардіохірургії, але й власне пологове відділення. Відтак саме тут на 41-му тижні вагітності народився маленький Нестор.
Наші анестезіологи прийняли дитину після народження і транспортували зразу ж, власне, по повітряному коридору, який сполучає наші корпуси, до нас в реанімацію. Це у нас займає в межах 5-7 хвилин.
Синдром гіпоплазії лівих відділів серця. Саме так звучить діагноз у Нестора. Це найважча з усіх вроджених вад, за якої ліва частина серця є недостатньо розвиненою і не здатна передавати насичену киснем кров до життєво важливих органів. Без операції дітки з цією патологією гинуть після народження. Тож врятувати дитину могло лише складне кардіохірургічне втручання.
Нестора ми спочатку подивилися на УЗД для того, щоб зрозуміти абсолютно всі деталі вади. І далі вже почали його стабілізувати в реанімації. Ну і потихеньку готувати, розпочинати процес підготовки до хірургічного втручання.
2 тижні він був під наглядом лікарів, годувався, доглядався. І вже пізніше мене до нього підселили, принесли таку маленьку шишечку.
Вже на сьомий день хлопчика взяли до операційної. Близько 7 годин ціла команда фахівців виконували одне з найскладніших втручань у дитячій кардіохірургії – операцію Норвуда.
Основна мета операції Норвуда – це зробити безперешкодний відтік з того єдиного існуючого шлуночка, котрий є. Це по-перше, це якби генеральна стратегія. Для цього нам потрібно реконструювати гіпоплазовану, тобто зменшену аорту. Ми з'єднуємо клапан легеневої артерії з клапаном аорти і реконструюємо повністю висхідну аорту і дугу аорти, як правило, перикардом, власним перикардом дитини.
Між гілками легеневої артерії і отим єдиним існуючим шлуночком правим ми вшиваємо штучний судинний протез.
Операцію лікарям вдалося зробити успішно, однак, щоб остаточно скоригувати вроджену ваду, у майбутньому Нестора чекають ще два етапи хірургічного втручання.
Маємо дуже гарні результати обстеження ехосерця. Наш Нестор дуже гарно набирає вагу, дуже гарно має зараз гемодинамічні показники, дуже гарно має сатурацію і вже досягнув трьохмісячного віку.
Проблем зараз ніяких немає. Їздимо щоразу на огляди. Лікарі стежать, сильно стежать, пильно. От. Ми скидуємо всі щоденники, пульси, сатурації, все, що потрібно, аналізи, педіатри. Дуже багато документації, але радість маленька.
Зазначимо, що кожного року в Україні народжується близько 3,5 тисяч дітей із вродженими аномаліями серцево-судинної системи. У майже половини пацієнтів стан оцінюють як критичний. І саме у Львові у дитячій лікарні Святого Миколая є можливість рятувати таких дітей, адже тут оперують найважчі захворювання серця. Ірина Цвігун, «Правда, тут, Львів».